Гроші є, цілі реалізовуються, але це зовсім тобі не приносить щастя. В сім'ї тотальна розруха, і доходить справа навіть до розводу. І ти десь картаєш себе відчуттям вини, що, можливо, через цей бізнес, можливо, через те, що ти не приділяєш багато часу своїй сім'ї, ти її втрачаєш. Емоційне вигорання, напруження, хаос і тривога панують у твоєму житті. І часом ти задаєш собі такі думки: а для чого взагалі це все мені, якщо ні радості, ні щастя, ні спокою, ні гармонії, і я навіть не маю хороших і прекрасних стосунків. І якщо це все про тебе, але ти відчуваєш і шукаєш вихід, але не знаєш, як вийти з цього стану, я, Світлана, досвідчений гіпнотерапевт, майстер роботи з підсвідомістю, запрошую тебе до себе на консультацію. І вже в себе на консультації я познайомлю тебе з унікальними інструментами, які